Доброго дня! Вашій увазі хочу представити дровокол, зроблений своїми руками з підручних матеріалів. Складається дровокол з рами, на якій закріплений стіл, вал з морквою для колки дров, привідний механізм, а також електродвигун. Електродвигун має дві тисячі сімсот шістдесят обертів і два і два кіловати. За допомогою привідного механізму, який складається з двох клинопасових передач, оберти понижуються приблизно в десять разів. Таким чином, на валу з морквою приблизно двісті шістдесят сім обертів за хвилину. В даній конструкції також передбачена можливість збільшення обертів на валі з морквою до трьохсот п'ятдесяти обертів за хвилину шляхом від'єднання однієї клинопасової передачі. Таким чином збільшується продуктивність праці, але зменшується момент на моркві, тому електродвигун зупиняється при великих діаметрах колод, які потрібно розколоти. Для порізки дров з невеликих стовбурів дерев передбачений відрізний диск. На цьому диску приблизно чотири тисячі двісті п'ятдесят обертів за хвилину. Даним диском також можна обробляти торці дошок. Дана конструкція диску знімна, при необхідності колки дров вона знімається. Для полегшення транспортування передбачена можливість установки коліс на дровокол.